Останні 200 штук самої популярної позиції 25-го року. Це Gearo, це джампстартер, це пусковий, це фонарь, це павербанк, це вже десь 10 чи 20 блогерів розповіли про те, який він класний. Цей товар, який шукають в магазинах та за ним приходять. Він топ на розетці, він топ на Епіцентрі, він топ в усіх маркетплейсах. В нас він теж є. І так, що є всередині? Джампстартер, насадка, зарядка для компресора, насадки та дуже крутий чехол. Тут є режими: автомобіль, мотоцикл, велосипед та м'яч. Це для насоса. Тут підключається, це легко. Сюди підключаємо джампстартер. Ось такий красавчик. Та фонарь. Це сьогодні найулюбленіший мій гаджет. Він в мене вже спасав раз 10. Дуже крута штука. Рекомендую як мати собі, так і торгувати.